Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. Ідучи назустріч побажанням моїх підписників, хочу показати сьогодні приклад розкладу з моєї практики. Це розклад на стосунки, він зроблений на двох колодах. Таро Казанови справа, ви бачите, і Таро Манари, це зліва. Чому саме ці дві колоди? Тому що бувають такі ситуації, у яких доцільно для того, щоб розглянути думки, почуття, плани, побажання жінки, використовувати для цього психоемоційну колоду Таро Манари, яка, власне, і присвячена відповідям на запитання, чого хоче жінка, а також ця колода чудово аналізує саме психоемоційний аспект стосунків. А для чоловіка, відповідно, доцільно було в даній ситуації використати Таро Казанови, яке аналізує думки, почуття, поведінку, плани, бажання чоловіка. Коли я використовую такі колоди? Зазвичай, коли йдеться про стосунки коханців. Тобто, якщо б це була ситуація, пов'язана зі не дуже гармонійними стосунками у подружній парі, у шлюбі, коли щось не гаразд саме всередині пари, без будь-яких любовних трикутників тощо, а просто є якісь непорозуміння між партнерами у шлюбі, я б тоді брала або золоте таро Боттічеллі, або взагалі класичне таро Вейта з прямими та перевернутими позиціями. Якщо ж йдеться про стосунки коханців, де не останню роль відіграє сексуальний аспект, тоді краще брати саме ось ці колоди. Таро Казанови, Таро Манари – це вже на ваш смак, хтось використовує інші еротичні колоди. Я користуюся цими, бо я до них звикла, у мене багатий досвід роботи з цими колодами. У мене є відеокурси, один відеокурс присвячений Таро Манари, інший відеокурс присвячений Таро Казанови. Отже, перейдемо до самого розкладу. <clears throat> Ситуація така. Це розклад для мого клієнта, для чоловіка, у якого є багаторічний шлюб, але там не все так добре, як хотілося б. І він не впевнений, чи вдасться той шлюб зберегти, чи варто. І аж раптом, скажімо так, на обрії з'явилася інша жінка. Вони колись були знайомі, І зараз вона теж у шлюбі, і причому її шлюб теж дав тріщину, і вона навіть, як вона йому каже, що має намір розлучитися з чоловіком. І от саме з цієї причини клієнт звернувся до мене, щоб подивитися, проаналізувати його стосунки з коханкою і подивитися, чи є якесь у них спільне майбутнє, і з ким, в принципі, йому буде краще, з ким він буде себе відчувати щасливішим, з ким йому буде комфортніше. Можливо, йому вдасться побудувати стосунки із дівчиною, яка наразі є його коханкою, або, можливо, не варто, ну, витрачати час, зусилля на неї, а варто все-таки зосередитися на стосунках із законною дружиною. Отже, <clears throat> зліва у нас все, що стосується жінки у цьому розкладі, справа все, що стосується чоловіка. І ось ця карта, вона трошки окремо у нас стоїть, це окреме запитання додаткове про перспективу розвитку стосунків мого клієнта із його законною дружиною. Отже, по порядку. Карта номер один – це думки жінки про мого кверента. Карта номер два – це її почуття до кверента. Карта номер три – її поведінка, як вона поводиться у стосунках. Карта номер чотири – що вона хоче отримати від цих стосунків. І карта номер п'ять – що насправді вона зможе отримати з цих стосунків, що вона отримає. Далі, <clears throat> колонка чоловіка. Його думки про цю жінку, про коханку, його почуття до коханки, як він поводиться у стосунках з коханкою, що він хоче отримати у стосунках з коханкою і що він отримає насправді у стосунках з коханкою. Ну і ось ця остання карта – це перспектива розвитку його стосунків з законною дружиною. Отже, починаємо, і почну я саме з жінки, з коханки. Що вона думає про свого коханця? Тут випадає король води. Король води, значить, <clears throat> король води – це і є образ коханця. От саме в Таро Манари це образ коханця. І причому цей коханець, він такий, знаєте, емоційний, чуттєвий, ніжний, сексуальний. Він знає, як сподобатися жінці, він знає, як залицятися до неї. Тобто, знову ж таки, вона думає про нього як про чоловіка, з яким їй дуже приємно проводити час.
Що вона відчуває до мого кверента? Помірність. У неї є симпатія, у неї є прихильність до нього. Але водночас помірність глибоких емоцій і глибоких почуттів не дає. Поряд з цим чоловіком вона відчуває себе психологічно комфортно. Вона забуває про усі ті проблеми, які є в її шлюбному житті і взагалі про всі проблеми, які в неї там наявні у житті. Тобто їй з ним просто комфортно, але, знову ж таки підкреслюю, якихось глибоких почуттів і закоханості нема. Тобто за його допомогою вона просто відволікається від неприємностей. Що, значить, як вона себе поводить? Як вона себе поводить у цих стосунках? Як король повітря. В Таро Манари король повітря поводиться досить інфантильно, тому що він е, нічого не робить, він не робить ніяких активних дій, е, він просто сидить і очікує, а раптом з цього щось вийде, а раптом от якось само собою усе вирішиться на її користь, щоб їй нічого не треба було робити, вона просто сидить і сподівається на щось краще. Ну, тобто, а раптом воно все вийде, як у казці, так? Буде якийсь хеппі-енд, можливо. Але при цьому вона нічого для цього хеппі-енду не робить. А, далі. Що вона хоче отримати у цих стосунках? А тут випадає четвірка вогню. А четвірка вогню в Таро Манари – це таємний роман. Тобто це стосунки, в яких вона може задовольнити свої сексуальні потреби, фізіологічні, фізіологічні потреби. І знову ж таки, її приваблює саме те, що це таємні стосунки. А що вона насправді отримає? Сімку вогню. Вона отримає насправді любовний навіть не трикутник, а можливо навіть і многокутник. Забагато м, людей, які беруть участь у цих стосунках. Тобто, дивіться, ці партнери і так не вільні, у кожного з них є сім'я. І отут, я ж кажу ще раз, забагато діючих осіб у цих стосунках. Тобто, знову ж таки, окрім таємних стосунків, вона ще може отримати проблеми у вигляді втручання інших людей у ці стосунки. Не обов'язково це може бути дружина мого клієнта, це можуть бути друзі, родичі, ще хтось, сторонні люди. Тобто, скажімо так, нічого приємного вона не отримає, а тільки стрес і напруження. Перейдемо до мого кверента, до чоловіка. Що він думає про свою коханку? Вісімка жезлів. Він думає про зустрічі з нею, він думає про побачення.
Він відчуває пристрасть і він зацікавлений у цій дівчині, вона йому подобається. Тобто він думає от саме про те, як вони зустрінуться, який у них буде гарячий секс, як вони приємно проведуть разом час. Але ж далі дивимось у почуття. Двійка жезлів. За двійкою жезлів почуття досить поверхневі. Тобто так само, як і у неї, в принципі, до нього, глибоких почуттів нема. Є певна двоїстість, протиріччя в почуттях. З одного боку, вона йому подобається, але це жезли. Тобто вона йому подобається насамперед як сексуальний об'єкт, як коханка. У нього є пристрасть до нього. Але при цьому двійка жезлів не втрачає здорового глузду. Тобто все-таки є певні сумніви навіть у почуттях. От його це людина чи не його. Знову ж таки підкреслюю, тому що його цікавість до неї зумовлена насамперед пристрастю, сексуальним потягом до неї. Як він поводиться у цих стосунках, як король Пентаклів? Король Пентаклів поводиться у будь-яких стосунках розумно і прагматично. Він зацікавлений у цій дівчині, він це демонструє, він виступає її покровителем. У нього є сексуальні потреби, які він задовольняє разом із нею, але при цьому він не відкриває їй свою душу, він залишається досить закритою людиною для неї. Ось так. Цікаво, до речі, що, дивіться, тут багато чоловічих фігур. Причому чоловічих фігур навіть у цієї дівчини більше. Дивіться, чому я звертаю на це увагу? Тому що далі у нього теж є чоловіча фігура, і, в принципі, жезли – це чоловіча масть. Чому я звертаю на це увагу? Тому що далі йде пункт, чого він хоче від стосунків з коханкою, тут випадає старший аркан Маг. Він хоче бути лідером, лідером у цих стосунках. Він хоче, щоб вона підкорялася йому. Він хоче керувати нею. Чому він хоче керувати нею? Тому що не виходить поки що. Тому що, в принципі, враховуючи кількість чоловічих карт, тут у нас чоловіча масть активна жезлів, плюс король пентаклів. Тут у нас дві карти, в принципі, чоловічі, хоча це думки про нього, але все одно, навіть якщо б не було тут цього короля води, король повітря все одно він є, тобто це все одно чоловіча енергія. Тобто вони виступають на рівних, у них, скажімо так, рівні умови. А він хотів би бути лідером. А що ж він отримає насправді? А не отримає він лідерства. Бо двійка мечів, перспектива стосунків у нього з цією дівчиною, це Е, карта, яка вказує на те, що формат стосунків залишиться таким самим, який, який він є зараз. За двійкою мечів у кожного, у кожного з партнерів є певні скелети у шафі, є певні недоліки, є певні речі, з якими їм доведеться миритися. Неприємні, але заради того, щоб зустрічатися, вони будуть миритися з цими якимись недоліками і проблемами. Це вимушений компроміс. Вони будуть йти на цей компроміс. Але ж, дивіться, це зовсім не те, чого він хоче, насправді. Ну і нарешті фінальна карта у цьому розкладі. Це карта, яку я витягла на перспективу розвитку стосунків у мого кверента з його законною дружиною. А тут у нас вісімка пентаклів, я навіть покажу її поближче. Вісімка пентаклів – це карта стосунків довготривалих, у яких партнери вже знають один одного, як то кажуть, як облуплених. Вони знають звички одне одного, вони знають характери, темпераменти, у них є спільний побут, причому налагоджений, досить таки налагоджений побут. У них є вже, знаєте, досить усталений уклад життя. І за вісімкою пентаклів стосунки досить гармонійні, незважаючи на те, що в цих стосунках немає такої пристрасті, от, скажімо, як відчуває мій кверент до своєї коханки. Так, тут вже немає тієї колишньої пристрасті, але це нормально для багаторічних подружніх стосунків, тому що тут на перше місце виходить взаєморозуміння, взаємоповага, дружба, ну і І, і піклування, піклування один про одного. Тобто тут стабільні і досить гармонійні стосунки. Ось і все. До речі, ще хотіла звернути увагу на те, що коханка сказала кверенту, що вона має намір розлучитися. Але я не бачу ось тут, у її колонці, взагалі жодної карти, яка б вказувала на те, що вона хоче розлучатися з чоловіком, або на те, що вона хоче бути у відкритих стосунках з моїм кверентом. Її якраз влаштовує все, як є, і вона б насправді хотіла залишити ці стосунки у тому форматі, у якому вони існують зараз. Ну, от і все. А далі цю інформацію отримав кверент, і тепер він має час і інформацію для роздумів. Далі вже рішення за ним. Ось такий розклад. Ще раз нагадую для тих, хто хоче навчитися тлумачити розклади на Таро Казанови і Таро Манари. У мене є відеокурси, у яких я присвячую багато часу саме практичній частині, тобто як працювати, як тлумачити ці карти, як тлумачити розклади на цих картах тощо. Дякую за увагу. До побачення!